Бережком, бережком побитим, там, де річечка бере з хмари, йде босоніж козак. По світу темні волоки тягне Мара, а у волоці тім і люду, і пташини, і всякого звіру. А із волоку вже нікуди не втекти. З десятини міра. Бережком, бережком побитим, там, де річечка бере сонця, йде босоніж козак. По світу Мара звіра водить на шворці. А у звіра великі ікла, від потвори жалю не буде. Якщо Мара та куди зникне, то повернуться з вчора люди. Бережком, бережком побитим, там, де річечка тече, ніччю йде босоніж козак. По світу Мара. Мара до війська кличе, а у неї багато сміху. І остання сльоза кривава, і та висохла. Тихо, тихо, йде босоніж козак. І слава.
Бережком, бережком побитим, там, де річечка бере з хмари, іде босоніж козак по світу, темні волоки тягне Мара. А у волоці тім люду, і пташини, і всякого звіру, а із волоку вже нікуди не втекти з десятини міра.